Привіт, чат! Привіт! Сьогодні буду грати в Субнатику. І як це трапляється з усіма іграми, я ніколи не грала в неї. Нічого не чула, тому будете мені допомагати, якщо що. Нова гра. Нервуєш? Да, завжди перед новими іграми нервую. Так, виживання, вільність, скрута, творчість. Творчість? Виживання? Та я не хочу виживання, та я ж задушуся страшне. Та давайте вільність. Я вільна пташка. Добре, якщо я помру, це буде на вашій совісті.
Attention. Hull failure imminent.
Attention.
Abandon ship.
Запуск через 3, 2, 1. Чат, я говорю. Вже треба щось робити? Тушу, тушу, тушу. <laughs> Реально говорю. Нормально, нормально. Все, наче норм. Аварійне завантаження.
You have suffered minor
Ви зазнали легкого ушкодження голови, що вважається...
outcome. This PDA has now resulted in
Чим вважається? Все нічого не працює добре. Вода. Очищена вода. Ага, поняла. Не поняла. Скористайтеся налагоджувачем. Налагоджувач це... А, тут треба крафтити, типу. Вода, спорядження. Треба титан. А титан це металеві уламки. А металеві уламки це... Де їх взяти? Треба вийти. А вийти сюди. О, красиво. І що, і вниз у воду? Треба воду?
The Aurora suffered
То щось не хочеться. Може просто тут стояти і чекати допомоги? Ну ладно. Ми ж не помремо.
Так, добре, ну виглядає нормально. О, ящик, ящик, ящик. Мідь – основний складник усього електронного устаткування.
Of all power equipment. Your probability of survival has just increased to unlikely and plausible.
А, зачекайте, то ми можемо полагодити оцей наш зяблик, правильно, і все, і пройти гру? Це буде тільки початок гри. Зрозі. Батарейка. Коротше, збираємо просто ресурси спочатку, а далі розберемось. А як їх викладувати? А. Так, якщо я помру, то всі речі, вони, типу, пропадуть. Я правильно розумію. Якщо хардкор, не забувай зберігатись. А. Ого, так це easy гра. Я бачив розслідування, що ти 40-річний чоловік і скамиш людей на гроші, це правда? Да. Ну, гра максимально чилова на перший погляд. Чисто плаваєш, збираєш прикольчики, імба. Лума, злови рибу, будь ласка, руками. Так я ловила рибу, вона мене дамажить.
Alien life may have unexpected applications.
О боже.
Utilizing alien resources is a proven survival strategy.
Окей. Лови, лови. Добре. Рибу можна їсти, а і корали можна ловити. Тут все можна брати. Я думала, що тільки... Стоп. Кислотний гриб. Красиво. Ви хочете, щоб я зловила рибу, правильно? Я вам бачу одну. І що мені з нею робити? Ага, тут всіх можна ловити! Прикол. Окей, окей. Ти можеш крафтити кисневий балон, але треба сюжет робити. А по сюжету? Що треба робити по сюжету? По сюжету треба не вмерти. Ресурси. Прості речовини. О!
The fabricator collects small organisms while
Імба! Лума, риба чи м'ясо? Я б не хотіла їсти м'ясо. Колись я до цього прийду, але не скоро.
detecting increased lateral radiation level.
Ласти! Я скрафтила ласти.
The fabricator draws from available data to provide
Сканер. Оце сканер? Чат, я щось зробила. <laughs> Як це забрати назад? О, все.
off.
О, це що за риба? Так, треба нагору, нагору, нагору. Ой, стоп, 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 стоп. А це що, смерть означає? Ні, це не смерть. А антонім до народження. А, просто ресурси втрачаєш. А, добре. Окей. Ну і не треба мені ті ресурси. Я в принципі нічого не залутала. Але це прикольно, в мене якраз всі ресурси оновились. Ну, не ресурси, а стати. І воду пити не треба. Мені дуже сильно потрібен балон з повітрям. Так, що мені потрібно зробити? О! Стандартний кисневий балон. Для балону потрібен титан. Для титану потрібні металеві уламки. Чат, треба шукати металеві уламки. Ого! Лутатись краще спочатку на мілині. Знайти б ще ту мілину. Зараз. Треба рибу. Треба рибу, щоб не з пустими руками додому повертатись. Тебе. Є, і тебе. <laughs> Воно не ловиться. Ацю, ацю, ацю. Треба їм назустріч іти, назустріч. О, малюк. Привіт. Куди він дівся? Є. І тепер я можу зробити стандартний кисневий балон, правильно? Роблю балон. <laughs> Роблю батарейку. Пішло, пішло. <laughs> Реально пішло.
New blueprint acquired.
Знаряддя і роблю сканер. Житлобудувач? Ми будемо свою базу будувати. Тобто ми не будемо жити в цій печері, а будемо базу будувати. Прикол! Блін, прикольно. Хороша гра. Трохи налякає в моменті. Нормально, нормально все буде. Так, окей. Нам потрібна печера. Це вже печера чи ще ні? Йо-майо. F.
Self-scan complete. Vital signs normal. Continuing to monitor.
А. Йо-майо!
30 seconds.
О-о-о. О! Боже, які мікрочели красиві. Гарно. О, прикольно. Так, нагору, нагору, нагору. Опа!
Detecting sulfur deposits in the local cave systems. Sulfur is an essential component of the repair tool.
Пливи, пливи! Пливи, please! Please! <laughs> Що, реально не встигну? Ау! Фух, мама. <laughs> Нормально, нормально, що ви переживаєте, не треба переживати, все, я живу. Ось там, де ці червоні чели вибухаючі, і знаходиться сірка. Поняла, поняла. Зараз Луночка розбереться взагалі. Easy гра. Я така за один раз проходжу. Ого. А туди можна? Мама. Ну, виглядає як не можна, але дуже цікаво. Живи, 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 братанчик, живи. Ти знайшла джерело тепла, потім знадобиться для виготовлення електрики. А, окей. Так, це є. О, прикол! <laughs> М'яксика вхопила. Сірка в гніздах червоної риби камікадзе. Камікадзе! Хороша назва. Добра. О, медузи гарні. Вони жалять, да?
Passing 130 seconds. Oxygen efficiency decreased.
Ай! А що сталося? Ой, захавали, ти померла. Від кого? Від медуз? В печерах на стінах є гнізда, у них сидить риба. Коли ти підпливаєш близько до гнізда, ця риба починає плисти на тебе і вибухає. Після того, як вона вибухне, ти можеш зібрати сірку в гнізді. Поняла. Не ріжеться риба. А, ПКМ. А чого, типа? <laughs> Реально можна? Вибач. Вибач, вибач. Воно і в реальному житті затримує дихання, коли занурює, чи мені здалось. <laughs> Можливо, інколи буває. О, ось печера. О, оце воно? Оце воно? Ні? Бля.
Добре, не воно, так не воно. Не туди. Бля. А куди туди, ось сюди назад? До водорості не треба. Ну, пливу назад. Знайди печеру, з якої не фігачить гейзер. Так, ти її знайди. Знаєш, як це важко. О, оце воно! Оце цей тіп? Ні? Бля. Воно? Що воно? Оце? Боже, нарешті.
30 seconds.
<laughs> Я зрос. Дякую, чат. <laughs> Я вас вітаю. Так, ура, ура. А, так легко.
Life pod secondary systems online. Running full environment diagnostic and outputting results to databank.
Ми пройшли гру, це все? Виглядає, наче все. Капець. Окей. Тепер можна не підказувати. Можете не підказувати. Якщо вам ваше серце це витримає. Я уявляю, якщо ви профі в цій грі, і ви бачите, як новачок починає грати, який взагалі не вдупляє, що відбувається, ви такі: "О боже! Як же вам важко дивитись", тому я вам дуже сильно співчуваю. Балон. А що з балоном? Лума, ти зібрала уламки.
Fluid intake.
В мене немає титану. Нема ще одного титану, чат. А, є титан, є титан, є титан, я бачу, я бачу, я бачу, я бачу. Вау. Вау. Хороша гра. Хороша гра. Клас. Я задоволена. Окей.
The reactor will reach a supercritical state in T minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Стоп. Це що означає?
For your convenience, the radiation suit has been added to your blueprint acquired.
Протирадіаційний костюм. Прикольно. Тільки небезпечно. О, це я! Це я! Капець я чубзик. Назад. А, тю. <laughs> Я не помітила. Робимо. І ще одну. Nice, nice. Непогано йдемо. Так. Є. Є чат. Easy, easy. Так. У нас готовий протирадіаційний костюм. Капсула часу. О, забрав! Ірод! Nice. Украла. Чоловік каже, що ми з тобою граємо однаково. Багато чого не бачимо, <laughs> практично під носом. <laughs> Я не знаю, як це працює, ну я просто дуже неуважна. Я звертаю увагу на інші речі. Та й коли все новеньке, то не знаєш, з якими предметами можна взаємодіяти, а з якими ні. А можна оцю бідолаху за собою таскати? Не можна? Жесть. Так у мене проблеми. Мені потрібна вода. Мені потрібна вода. Оце, оце, оце? Є. Ого, це що таке? Ого. Йо-майо. Так, це є. Мікрочела. Дай мені тебе сканувати.
30 seconds.
Ладно. Не хочеш сканувати, що я тебе з'їм. Отут. А що це? І що? І мені тепер красти їх можна?
Кролячий скот, зикарін. Ти вже і в воді до мене добрався. Нема мені спокою, зикарін.
Still need our assistance.
Вони летять тебе рятувати.
Over.
Та мені взагалі, якщо чесно,
I'll try them again tomorrow. Damn Charter's gonna have us blowing our credits running errands for Alterra.
їжа є, вода є, ресурси є, ще базу розбудую.
See what the long-range scans pick up in the meantime.
Не треба мене <laughs> рятувати, мені по кайфу взагалі тут живеться. Тут дна. О. Ого. Ой, зараз я таке набудую, чат. <laughs> А стіна як? Ти не зробила люк. В сенсі.
Warning, emergency power only. Oxygen production offline.
Боже. Боже. Зроби сонячну панель і постав трубу навколо неї. Сонячна панель під водою? Ви впевнені? Так? А хіба це так працює? Окей. Ну я ставлю. Зараз, зараз. <laughs> Тут піксель, піксель треба. До сонця направляю. Блін. Там же сонце. <laughs> Не матюкайтесь в чаті. О боже. Вона нерівно. Тихенько. <laughs> Це буде довго. Ага. О!
Та до цього ж нереально додуматись, ви що, я б в житті б ніколи б не здогадалася, що треба, блін, сонячну панель під воду, блін, ще й треба будувати базу під водою, жесть. Тоді нам треба ось це розібрати і побудувати ось таку трубу, правильно? Будую. Nice. Тепер повертаємося додому. Ого! Капець база їб... Що? Вау! <laughs> Це фі. Тут ще буде щось по типу лохнеського монстра. Ого! Острів. Нема нічого. <laughs> Та-да, конечно. О, прикольно. Ха! <laughs> Прикол, це що, міні-краб? Міні-краб? Ну жа, треба взяти в стеж. Закласти дощечку. Блін, а чи встигну я? А як? Яку дощечку? А в мене нема. Позаду. А! У мене все є. А тут є damage. Full damage. Слава Богу, живу. Мяу.
Scans indicate this structure is composed of a metal alloy with unprecedented integrity.
Огайо. Окарі.
No matches found in database.
Немає місця схоже, ніби тут буде дуже багато лазерів.
Performing structural analysis.
<laughs> Нагадало гру Барбі Детектив. Чи Барбі там шпигун, не пам'ятаю, як воно називається. Де треба через перешкоди проходити. Термінал назад зеленим світиться. <laughs> Тут усе світиться зеленим.
Or functional.
Блін, це мені, звісно, не дуже подобається, у нас залишилося мало часу.
Further data required.
І олені куб. Там ще був куб? А, бачу, бачу, так. Проскануй куб. Ой, ну вже пізно, звісно, таке казати. Падати?
Ми не виберемося тепер звідси, да? А, це ліфт! А. Ого! Я спочатку подумала, що це каток. Зайшли на базу інопланетянів. Ну от. Догрались. Ми тепер помрем. Зроби самосканування.
Self-scan complete. Bacterial infection in your system is progressing. Detecting skin irritation and immune system response.
Ти зрозуміла, що в тебе смертельний вірус? Та наче да. Так що, ми все одно одні самі одненькі у цьому світі. Ледь виживаємо. Ну помрем, то й помрем. Треба тільки риби смачної поїсти перед смертю. Субнатика на один стрім чи будеш проходити до кінця? Ну, поки що мені подобається, тому буду проходити до кінця. Може, компас зроби. Потім. Ну тут є мапа, типу, ось ця. Але мені мало про що це каже. О, яке гарне блакитне небо. Літають птахи. Світе сонце десь. Гад.
Survivor, we see you. Man, I don't know how you held out down there.
Ми тебе бачимо, гадки немає, як ти вижив.
We broke an atmosphere and we're descending towards the landing site. Is that a building down there?
Це якась будівля внизу.
What do you mean you can't identify it?
Вище летять.
Hold on. There's no turning back now.
Де?
Positions, everyone. Touching down in 10, 9, 8.
Де летять? А, ба оце?
It's coming from the building? Change course. Set thrusters to full.
Прибульці не люблять людей, як я зрозуміла. Ну все, додому ніхто не їде, це точно. Ну, можна, до речі, залутати їх корабель, правильно? Ти ж хотіла тут залишитись на острові, не хотіла повертатись. От вони тебе почули і все для цього зробили. Добряки! Так. Є, а тепер злазь. Ого!
The Seamoth is a fast, safe mode of transport, but remember that swimming is good for your glutes and endorphin levels.
Прикол! Чіпіки літають. Лумоботи. Вау. Так. Міль.
Welcome aboard, Captain.
Йо-майо. Прикольно. А ну, зачекайте. А вона може цими пушками типу бити? <laughs> Sorry, пацанчик, мені цікаво було. <laughs> Стріляти було б класно. Так, чат. Все, це все дуже, звісно, цікаво.
Welcome aboard, Captain.
Але треба закінчувати гру. Вже 12 година. Хто буде готувати гречку з котлетками? Час спати, час спати.
Яночка, мене не любить твоя мамочка.